Вітаю на Першому Подільському. Україна отримала перший транш на суму 3 мільярди євро від ЄС за рахунок заморожених російських активів. Рада ухвалила закон про зачинені укриття. Буде штраф або ж в'язниця. 4 пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. В обласному центрі мають з'явитися 5 зон для платного паркування авто. Тож до подробиць. Наймасштабніша трагедія із 2022 року за кількістю постраждалих. Удар по Запоріжжю 8 січня. Кількість постраждалих зросла. За словами очільника регіону Івана Федорова, 123 поранених уже, серед яких 66 людей у лікарнях, 11 з них у тяжкому стані у реанімації, 50 перебувають на амбулаторному лікуванні. 13-річна дитина, котра отримала травми, власне, вже отримала й допомогу і зараз вдома. 13 людей загинуло. Україна отримала перший транш на суму 3 мільярди євро від ЄС за рахунок заморожених російських активів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Цей ресурс спрямують на пріоритетні бюджетні видатки, додав він. Загалом ця ініціатива передбачає надання 50 мільярдів євро Україні, з яких 20 мільярдів надасть Європейський Союз. Верховна Рада України прийняла у цілому проєкт закону про адміністративну та кримінальну відповідальність за відсутність доступу до укриттів або ж їхнє необлаштування. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Богдан Драп'ятий. Адміністративна відповідальність передбачає штрафи від 1700 до 8500 гривень в залежності від виявлених порушень. Також у Кримінальний кодекс введено нову статтю, за якою порушення встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, що призвело до загибелі людини або ж інших тяжких наслідків, каратиметься позбавленням волі від 3 до 8 років. На Хмельниччині судитимуть молодиків, які на замовлення РФ палили авто військовослужбовців. Про це повідомляють у поліції області. Злочинну групу було викрито ще у липні 2024-го. Тоді було затримано лідера, який працював на представників країни-агресора. Він сам вийшов на замовників, аби заробити гроші. Для цього розмістив своє резюме у Даркнеті, де пропонував послуги із підпалу автівок, що належать представникам Сил оборони. Невдовзі фігурант отримав замовлення на підпал автівок ТЦК та СП у Хмельницькому. Для виконання завдання підозрюваний залучив ще одного жителя регіону. Зловмисники здійснювали підпали за допомогою вибухових сумішей і знімали процес на мобільні телефони. Наразі слідчі поліції завершили досудове розслідування Кримінального кодексу України та скерували обвинувальний акт до суду.
Вчора на Хмельниччині сталося 4 пожежі. Із різних причин палали господарчі споруди у селі Волиця Друга та Савинці Хмельницького району. А у місті Старокостянтині виникла пожежа у квартирі багатоквартирного житлового будинку, ймовірна причина якої – коротке замкнення електромережі. У селі Волоське Хмельницького району палав житловий будинок, ймовірно, через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. На щастя, у всіх випадках обійшлося без жертв та травмувань. У центральній частині Хмельницького до середини 2025 року мають з'явитися 5 зон для платного паркування автомобілів. Про це повідомив директор комунального підприємства із організації роботи міського пасажирського транспорту Віталій Когут. Нові платні паркувальні майданчики з'являться на вулиці Староміська від Грушевського до Кам'янецької, це 131 паркомісце буде. Вулиця Вайсера від Володимирської до Кам'янецької – 120 паркомісць. На вулиці Грушевського від Володимирської до Староміської планують 166 паркомісць. По вулиці Соборна від Героїв Майдану до Прибузької – 173 паркомісця. Вулиця Проскурівського підпілля – це від Подільської до Вайсера, передбачатиме наявність 38 паркомісць. Не менше 10% паркомісць буде передбачено для людей з інвалідністю. Тариф за паркування поки що не встановлено. Сплатити паркування можна буде різними способами. Всі кошти надходитимуть до міського бюджету. І наразі це все, про що встигаю розповісти. Працюємо над новим випуском, аби ви не прогавили основних новин. Тож до зустрічі в етері.